Це відео немає бажання навіть знімати, немає ні інструментів, немає нічого. Але наша армія москалям дає так прикурити, що мама не горюй. Влупили по аеропортам. Шереметьєво як такого вже не існує. Другий то Пулково також по ньому влупили. Загинуло багато солдатів мокшанських, техніки, танків, всього, бронетранспортерів. Мокші дохнуть, як щурі. Наша армія їм дає. Ми маємо вже дальнобійні ракети і не дякуючи Зеленському. Дякуючи Зеленському, ми маємо розвалену економіку, розвалені фонди пенсійні, вкрадені гроші в армії, вкрадені гроші у народу. Народом я називаю український народ, а не тих валенків в лаптях, які нам заселили. Тих тварів треба взагалі вистріляти всіх. На Україна для українців.